Ой, друзі, це ще один бестселер. Хто спробував хоча б один раз, то користується ним постійно, він є постійно в нашій домашній аптечці, тому що він заміняє дуже багато і аптечних препаратів. По-перше, дуже гарний склад, який дуже гарно засвоюється організмом, дуже просто, ну, ну, одне із самих важливих, да, якщо вже інвестували свої кошти в здоров'я, то вже не для того, щоб просто купили дорого і дорого сходити в туалет, а щоб воно вже засвоїлося організмом, і це була реальна інвестиція в здоров'я. Це з, з цим продуктом ваші зубки, нігтики, волосся будуть красиве, міцне і здорове. Також, якщо є якісь проблеми, участвує в антипаразитній ем, програмі, також проблеми з ацетоном також вирішує наш пробаланс. Плюс, якщо є різні алергічні реакції, дуже класний антивірусний продукт. Якщо є там висока температура, також справляється пробаланс. І багато, дуже багато переваг він має. Тому також рекомендую. Сімейну.